Десятого липня в Україні буде спекотно, малохмарно і сухо. Температура повітря становитиме плюс тридцять сім градусів. Припікатиме у тих самих регіонах, що і днем раніше. Прохолодніше вдень буде лише у Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській областях. Стовпчики термометрів тут фіксуватимуть від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі найжаркіше буде у Миколаївській області – до плюс двадцяти шести. На Полтавщині на зміну ясному ранку прийде хмарна погода. Такою вона утримуватиметься до вечора. Першої половини дня опадів не очікується, а ось по обіді можливий дощ із грозою. Температура повітря вдень становитиме плюс тридцять чотири градуси, після опівночі опуститься до плюс двадцяти трьох. У Кременчуці день розпочнеться із ясної погоди. Вдень та ввечері небо вкриватимуть хмари. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів із плюсом. Вночі очікується плюс двадцять два. Вранці у Горішніх Плавнях небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Нічна температура повітря плюс двадцять два, денна плюс тридцять п'ять градусів. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. десяте липня дві тисячі другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.